Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати мою аля-Ванда. Це Holcoglossum. Єдиний, що у мене залишився. Я їх усі продала, у мене їх було три. І залишила тільки оцей. Все мріяла, що він у мене буде квіткувати такими хмарками квітів, як бачила в інтернеті, а він оце вже цвіте третій рік і не дуже багато квіточок. Зате квіточки дуже класні, дуже великі. Відносно, дивіться, моя рука. Відносно, як у Holcoglossum, така величенька квіточка. Гарно розмальовані такі пелюстки, губа, десь там у горлишку крапочки. Росте він у мене на блоці. Ага, забула сказати, хто це. Це ось такий Holcoglossum росте на блоці з триферну. Як бачите, гарно росте. Коріння і по блоку, і в блок, і поза блоку. Бачите, ну, дійсно, як ванда. Дійсно, як ванда. А, зараз посиплю його на своє місце. Дійсно, як ванда, бачите? От. Ось його коріння. Коріння дуже велике. Довге. Довге. Дуже довге вже те, що поза блоком. Зараз розкажу, як я за ним доглядаю, в яких умовах він у мене росте. Він он навіть вже і дітку дав. Зверху був ще лісовий мох, який теж гарно розросся там у нього, прижився. І мох задоволений <laughs> лісовий, і сама орхідея задоволена. Значить, все літо, як тільки тепло, як вже вночі десь плюс десять починається навесні, стабільно більш-менш, там плюс десять, плюс вісім, а вдень набагато ж тепліше, я виношу на вулицю його. Висить він у мене під дахом і е, під гліцинією. Прямого сонця він не отримує зовсім. І в цей час дуже гарно поливаю, змочую цей блок і в озерці, бо тут же ж рівчачок такий зразу тече, там, де він росте. Два рази на день, коли дуже тепло, поливаю. Вдень і ввечері, вранці і ввечері. От.
А потім навесні, ну це десь у жовтні я вже заношу їх, коли десь така нічна температура теж. Вже там плюс десять, плюс вісім заношу. І в цей час він у мене поливається десь раз на три дні. І поливаю я вже не так, щоб змочувала дуже блок, а трішки побризгаю навіть і веламен весь повністю не набирається водою, бо температури зараз на віранді бувають ще плюс вісімнадцять-дев'ятнадцять, все залежно від того, яка температура на вулиці. І росте він у мене недалеко від батареї, тож тут йому більш тепліше, ніж на протилежній стороні. Але коли холодно на вулиці, я не дуже включаю теж батарею, бо тоді дуже зовсім сухі повітря тут, вологі зовсім мало, і для орхідей це гнітуче. Я на собі навіть це відчуваю, коли батареї дуже сильно включені. Ну, в хаті у нас, щоб було цих плюс двадцять, плюс дев'ятнадцять, вище я не можу, бо в мене тоді і шкіра сохне, і обличчя таке некомфортне, і в носі, і в горлі <laughs> слизова теж сохне. То я дуже розумію, як це і орхідеям не дуже комфортно. Ну і в цей час, звісно, вони поливаються дуже рідко. Це таке може бути десь у січні і в грудні. Листопад вже пройшов, більш-менш теплий, не було такого холодного дуже місяця. І їй такі умови зовсім підходять, як я бачу, бо і росте гарно. І купувала її зовсім малесенькою. І як почала квітнути, то кожного року і цвіте. Десь з'являється квітконос у неї в серпні, росте, росте, і в цей час вона постійно десь цвіте. Ось хочу показати, що навіть корінці не зовсім закуклені у неї в цей час. Не такі вже довгі зелені кінчики, але і не закуклені. Живі. Отака лялька. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.